Сьогодні день інавгурації президента США нового, який був вже на цій посаді, Трампа. Власне, от сьогодні от таке тихе Дніпро, начебто під вечір вже. Один єдиний лебідь, бачите, на Дніпрі з'явився неподалік, ну, вже лінія, де починається початок порогу Кодацького. І він такий самотній. Ну, от, власне, знаєте, я скажу так, що от був такий Захарій Тейлор, президент США. Він дуже недовго побув президентом. Людина була поважна, був учасник громадянської, якщо не помиляюся, війни. Але його, ну, після інавгурації, там, де, я не знаю, там, чи місяць, чи максимум тиждень, там він побув президентом. Його, власне, прибрали, ну, отруїли. Під час якогось свята він там чи помидорів якихось з'їв, чи молока. Я вже не пам'ятаю, що, ну, там цікаво було, що не тільки він отруївся, а й отруїли і тих, хто був поруч. Ну, мені здається, вони вижили, да, а він так і вмер. Ну, я не хотіла би, <laughs> вибачте, будь ласка, цей гарний день Казати про щось негарне. Це все-таки інавгурація президента Америки. Але я хочу сказати, що якщо його лінія буде не відповідати інтересам американського корінного, передусім, народу і тих американців, які за нього проголосували, а ще не буде відповідати надіям українців, але саме українського народу, а не меншин, які проживають на території України, то, власне, от буде він, ну, не хочеться казати мати таку долю, але у нього буде не дуже довгий термін перебування. В будь-якому разі цьому президенту прийдеться дуже багато боротися, бо він буде як самітній лебедь. Бо якщо він буде взагалі боротися за щось. Дві качечки полетіли, бачите? Туди десь на схід. Власне, знаєте, оце я ще перечуваю, що він знаходиться в будь-якому разі, чи правильно він буде поступати, чи неправильно, але на межі. Але в будь-якому разі, якщо він буде правильно поступати, то його будуть якось підтримувати вищі сили. Якщо не буде правильно поступати людяно, то він завершить своє життя, ну, недовго і ганебно. Власне, такі справи. Подивимося. Я думаю, що я сподіваюся, що вищі сили покажуть вже під час інавгурації будуть якісь натяки, ну, може, там спланують хтось якісь речі, але в будь-якому разі бувають такі і вищими силами подані знаки, які, ну, я думаю, побачать ті, хто буде онлайн дивитися. Недалеко далі острів Кадочок. А ми давайте побажаємо українській нації і українцям, слов'янам отримати свого Захарія Тейлора, але я думаю, щоб ця людина жила довше і її не отруїли. Бо це один із тих президентів США, на жаль, його не дуже часто згадують, якого любили люди і вибрали саме за відданість американським ідеям, сміливість і за громадянську свою позицію. Але я повторюю, бачите, як недовго жив і от, власне, його отруїли майже спочатку. Хоча він був героєм, якого поважали люди. На жаль, от таких от справжніх президентів, справжніх патріотів, їх дуже часто прибирають.
Ну, будемо сподіватися, що, знаєте, доля буває зглянеться над людиною. І дай Боже Україні свого Богдана Хмельницького чи свого Сулиму. Головне, щоб він не потрапив на турецькі галери на 23 роки, чи скільки там було. Ой, кажу Сулима. Не Сулима, а цей Кішка. Це я щось. Кішка, да. Сулиму взагалі зразу прибрали. Хоча він теж, до речі, був дуже сильний патріот України і гарно працював з нашими ворогами в той час Османської імперії. І раптом за те, що він прибрав, захопив кодачок, то його раз і зрадили, знищили. Здається, у Варшаві, да? А Кішка він такий був, він 23 роки на галері пробув. А потім вернувся і знову його обрали гетьманом України. Бо на той час гетьмана не стало, його захопили. І знаєте, в чому сила Кішки? Тому що козака, да, і гетьмана Кішки. В тому, що він зміг вернути своїх козаків, якими він попав у неволю, вернути додому і захопив галеру. Власне, такий герой. Дай би Боже, і поміг відродити українське козацтво, яке на той час теж так винищували. Все буде Україна. Дякую вам. Українці, борімося.